Доброго ранку. 8 за київським часом. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугле. Новини. Росіяни ударили по Запоріжжю попередньо без постраждалих. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Перед тим у регіоні оголосили повітряну тривогу через загрозу керованих авіабомб. Наслідки атаки зараз встановлюють екстрені служби. Вночі ворожа армія атакувала Запорізький район шахедами. Дві людини постраждали. Це 58-річна жінка та 30-річний чоловік. В одному з сіл частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені господарські споруди та легковик. Наслідки російської атаки шахедами ліквідовують на Київщині. Як повідомили у ДСНС, через падіння уламків безпілотників зайнялися складські приміщення у Фастівському та Бориспільському районах. Пожежі рятувальники загасили, постраждалих немає. 14 шахедів спрямували росіяни на місто Ізюм цієї ночі. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу спалахнула будівля цивільної нежитлової інфраструктури, попередньо без постраждалих. А далі про ситуацію на фронті. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Майже третина усіх боїв за добу відбулася саме там. Докладно про все, що відбувається на передовій, нам вже готовий розповісти речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Сміян. Він зараз наживо зі студією. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, які новини з фронту?
Вітаю, Анастасія. Героям слава. Отже, триває 1126-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 165 бойових зіткнень на Харківському напрямку. Ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському було 6 атак у районах Петропавлівки, Степової, Новоселівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 24 рази поблизу Колодязів, Ямполівки та в бік Степового, Новомихайлівки, Нового Зарічного. На Сіверському було 6 атак поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському 5 боєзіткнень у районі Часового Яру і Диліївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак у районах Торецька і неподалік Диліївки, Дачного і Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 штурмові дії агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлізаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка та в бік Покровська, Котлярівки, Богданівки і Олексіївки. На Новопавлівському було 19 атак поблизу Константинополя, Розливу і Веселого. На Гуляйпільському 3 спроби ворога просунутися вперед у районі Новополя і Вільного Поля. На Оріхівському 2 атаки у бік Лобкового. Сили оборони продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав 16 авіаударів, скинувши при цьому 20 керованих авіабомб. Здійснив 302 обстріли, з яких 7 із реактивних систем залпового вогню.
Українські захисники зупинили 18 штурмових дій загарбників. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів 76 авіаударів, скинувши 101 керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив 6261 обстріл, зокрема 142 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 2640 дронів «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо наразі про результати бойової роботи українських воїнів за цю добу?
Розкажу із задоволенням. За минулу добу, Анастасія, авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 15 районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки, одну гармату, один пункт управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1180 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему, 3 реактивні системи залпового вогню, 118 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 98 автомобілів і одну важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони, разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні, Анастасія!
Неодмінно переможемо. Вдячна вам за інформацію. З ранковим зведенням нас ознайомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Сміян. Програму контрактування військовослужбовців 18-24 років можуть розширити. Про таке говорили на ставці Верховного головнокомандувача, розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, у майбутньому молоді бійці зможуть посилити також Національну гвардію або ж прикордонну службу.
Була доповідь по програмі з контрактом 18-24. Доповідали щодо перших результатів програми. Ми будемо розширювати її. Я був на фронті в суботу. Є запит конкретних бригад. Будемо на цей запит реагувати позитивно. Буде більше бригад, які зможуть прийняти молодих добровольців. Цей досвід треба розширювати на Національну гвардію України та також підрозділи прикордонників. Всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості.
Українська та американська делегації сьогодні знову зустрінуться у Саудівській Аравії. Вони вже розмовляли у неділю, а у понеділок американці провели перемову з росіянами. Їхня зустріч тривала понад 12 годин, пише «Нью-Йорк Таймс». Йшлося про обмежене припинення вогню, що має наблизити до повного припинення бойових дій у російсько-українській війні, а також про можливе тимчасове зупинення ударів по енергетичній інфраструктурі, зазначає видання. На відміну від попередніх зустрічей, цей раунд був технічним. У ньому брали участь дипломати та профільні урядові радники.
Передати Україні понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, а не лише відсотки з них, закликали Білий дім сенатори від обох партій. У листі до держсекретаря США Марко Рубіо вони запитали, чи розглядає адміністрація Трампа використання цих коштів як фінансовий важіль тиску на Москву. Також законодавці цікавляться, чи готові Сполучені Штати заохотити союзників робити те саме. Агенція Reuters зазначає, що це рідкісний випадок, коли республіканці відкрито тиснуть на Трампа, вимагаючи суворішої політики щодо Росії. На Закарпатті четверо немовлят з'явилися на світ просто у каретах швидкої лише за один тиждень. А днями місцева жінка народила у машині медиків другу свою доньку. Про швидкі пологи докладніше розкаже наша кореспондентка Мар'яна Мартин.
Анета щойно нагодувала новонароджену Вероніку, вкладає спати. До рук медиків вони потрапили кілька днів тому, після екстремальних пологів.
Роди було в той машині, вона приймала, я то, що мог, поміг там подавати, ці комплектування, там зажими. Ну, слава Богу, все пройшло добре.
На виклик у село Велика Добронь медики прибули за лічені хвилини. Та пологи довелося приймати в дорозі.
До Розовки доїхали, там вже треба було стати, бо вже схватки такі, що далі нікуди.
Сільвія із Василем допомогли народитися здоровій дівчинці. Тут же перерізали пуповину, а породіллю з дитиною на руках доправили у пологовий.
Здорова доношена дівчинка вагою 2,750. З мамою та з дитиною все було добре. Бригада справилася чудесно.
У Анети це вже четверті пологи і другі екстремальні.
Десь опівночі почалися перейми, стало боліти, але води не відходили ще. Вже під ранок викликали швидку. Однак в машині перейми прискорилися, тож довелося народжувати. Я не злякалася, бо це вже не перший раз.
За збігом обидва рази Анета стрімко народила саме у зміну Сільвії. Кілька років тому медикиня приймала її хлопчика.
Перший раз вдома, тут вже сразу, коли бачила, там сразу пологи вдома. Ну, слава Богу, там теж швидко було <laughs> і все добре було.
Тільки торік завдяки працівникам швидкої на Закарпатті народилося 63 немовлят.
З початку 2025 року у нас вже статистика говорить про 13 випадків, з яких 4 буквально за останній тиждень. Зазвичай це мамочки, які Народжують не вперше, і не вдруге, не втретє, або необізнані мами, які народжують вперше, не можуть правильно розцінити симптоми. Ну і ніхто не відміняв таке поняття, як стрімкі пологи.
І хоч фахівці екстренки готові до будь-яких ситуацій, пологи – непростий процес як для матері, так і для дитини.
Є небезпека, перш за все, це є акушерська кровотеча. Це досить небезпечне для життя ускладнення. Також є певна небезпека для дитини, оскільки новонароджені схильні до швидкої втрати температури.
Тому майбутнім мамам радять прислухатися до себе та дитини і не зволікати з поїздкою в лікарню. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».